Військовослужбовець на позивний «Грек» воював на Донеччині й Запоріжжі у складі сто другої бригади Сил тероборони Івано-Франківщини. Понад два роки «Грек» прослужив на посаді бойового медика.
Бойовий медик, він бере пряму участь на лінії зіткнення. Кожного він вивозить і кожного він передає далі. Він переживає це все.
Який ти тяжкий. Не можу.
Так само ж друзі, побратими, всі разом живемо, всі і кожному теж були випадки там без ніг, без рук. Ти ж бачиш, людині хочеш допомогти, вона в тебе щось просить, а ти мало що можеш.
У дві тисячі двадцять п'ятому році він перевівся на посаду командира взводу та пліч-опліч з побратимами виконував бойові завдання.
Були такі ситуації, що солдат сміявся, що я командир взводу і командир роти копаємо разом з ним. Там чи обустроїмо позиції, чи накриваємо бійниці. Коли ти вливаєшся на позиції, ти розумієш, як правильно робити якісь речі. Зробити так, щоб тебе не знайшли, відпрацювати, нанести максимальне враження і зробити так, щоб твої побратими вийшли не, не поранені, не триста, щоб все було добре. Ми закладаємо снаряд, випускаємо по піхоті і три з половиною кілограмчика летить прямо туди, куди нам треба. Головне вкластись в час, тому що дрон орієнтовно до тебе летить до шести хвилин і тобі потрібно встигнути в цей час. Це вже по нас. От відео шість хвилин тридцять секунд, це вже нас знайшли, звідки ми працюємо і що робимо.
Грек мав контузію у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках, а найсерйозніше поранення воїн отримав нещодавно, перебуваючи на позиціях.
Зайшли з хлопцями, пробули сутку. Ну, так як по стандарту ти копаєш, робиш укриття, робиш все для того, аби вижити на позиції. Зайшли, докучали москалям до того дуже сильно, три дні підряд. І, напевно, нас знайшли. Прилетіла артилерія, сто п'ятдесят другий калібр. Мене поранило, хлопці загинуло два чоловіка. Викинуло з бліндажу, я втратив свідомість, поки прийшов до себе, артобстріл закінчився, побіг, відкопав рацію, почав відкопувати хлопців, вже не міг їх відкопати. Приїхав ротний бойовий медик, пробували двоє відкопати, але вже на адреналіні працював, ще не розумів того, що поранений.
З поля бою Грека евакуювали в лікарню в Запоріжжі. На момент розмови він проходив реабілітацію в Івано-Франківську. Воїн каже, коли одужає, хоче повернутися в стрій.
Реабілітація після операції, якщо все відновиться гарно, то повертаюсь назад.
Ще плануєте повертатися?
А як ні? <laughs> Звісно, планую.
У підрозділі на Грека чекають побратими.
Міша, друже, від імені хлопців з підрозділу, від свого імені, хочу тобі побажати найміцнішого здоров'я. Вже чекаємо на тебе, коли ти там вертаєшся.
Знаю, що ти зараз проходиш через непрості часи, але я вірю, що ти скоро одужаєш і якнайближчим часом повернешся до нас у повній силі.
Зараз, каже Грек, важливо, аби люди продовжували донатити гроші на потреби військових.
Донати зараз – це наше життя. Якщо нам дають, наприклад, комплектуючі якісь, от візьмемо просту еф пі ві-шку чи РЕБ, це все за наші гроші. Нам дає держава там еф пі ві, наприклад, ми комплектуючі решту докуповуємо, а їх можуть використати в день п'ятдесят. І так само у нас реби. РЕБ – це життя, ти незалежна від одного генератора, ти, чи від одної зарядки. Ти собі взяв з собою і пішов куди треба.
Наразі рота Грека збирає на переносний РЕБ.
Збір був об'явленим командиром роти на переносний РЕБ за триста п'ятдесят тисяч. Автомобільний ми вже зібрали, закрили, це ціна питання була сто сорок сім тисяч.
Під час розмови Грек показав нам фото загиблих побратимів.
І від початку разом було, ділились, жили разом, все розказували. Це Сергій, ми на полігоні проводили навчання з нашими засобами, ніби взводними. Теж чоловік ніколи не відказував мені. Це Вася. Молоді хлопці, справжні герої. Хлопці всюди йшли, всюди проходили і захищали свою батьківщину. Напевно, якісь підрозділи ес ес о, тому й один одного ніхто не знає, бо це дуже важко.
Жанна Головенко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.